Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Free Fire. Так, ну що, поїхали? Let's go! Так, як завжди, режим Battle Royale, це королівська битва. Так, що, натискаємо старт. Так, все, завантажується. Так, вип'ємо чайок. Дуже смачно. Хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, чекаємо, завантажується. Так, все є.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
Так, цікаво, яка буде зараз мапа цього разу.
Battle Royale.
У-у-у, Калахарі, мені подобається.
Battle.
Так, давайте, як завжди, дивимося на minimap. А вже це minimap велика. Oh my God, oh my God, oh my God. Так, все, вистрибуємо.
Kelly, I promise!
Так, треба залутатися швидесенько.
<laughs> Yeah, boy.
Так, давайте сюди. Так, все. О, ще.
Nice.
Зброя, набої. Так, дякую.
Так, все. Так, давайте. Так, це доставочка. Капець. Ще треба розібратися з налаштуваннями трішечки. Так. Що у нього тут є? Так, ні, таке не хочу. Так, оце. Так, ось так. Ага, ось він. Та капець, де він дівся? Тачку скинули. О, ні, так, виходимо, бо.
Double kill.
Так, є. Double kill, мінусанули чувачка.
Oh my.
Так, ось тут. Так, і трішечки підлікуємось. Візьмемо хпшечку. Так, все. 100%. У мене ось такі катани є. Ось так круто з ними бігати. Ось так, якщо затиснути, бачите?
Так, грибочок, ням-ням-ням-ням. Чуєте, хтось десь стріляє? Oh my God. Де це він стріляє? А що це він робить?
Triple kill.
Так, мені здається, що він або літав на щось робив, але бачили, катани йому байдуже було. Почав в нього стріляти, а він захист якийсь вмикнув, але все-таки вийшло його мінусанути. Так, два чувачка зустрілися.
Quadra kill.
Quadra kill! Так. Мінус 4. Розробники, будь ласка, якщо ви дивитесь, а я знаю, що ви дивитесь, додайте, будь ласка, українську мову налаштування у Free Fire. Дуже вас прошу, будь ласочка. Буде дуже зручно грати, тому що багато у яких іграх вже додають українську мову, або додали, або спочатку вже є. Будь ласка, вже багато в яких ігор є українська мова. Це дуже круто. У вас і так багато мов у налаштуваннях. Якщо ви одну мову додасте, це буде, мені здається, не дуже тяжко для вас. Так. Хтось поїздив, поїздив. І все. Так, а мені треба тікати, бо зона приближається. Ось бачите, все капець. Так, беремо катани та ось так затягуємо. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Давай, давай, швидесенько, швидесенько. Давай підлікуватися. Тому що треба було стежити за мінімапою. Так, окей. Так, залишилось 7 чувачків. Давайте зараз подивимось до кінця, хто буде перший.
О, бачите, оце у нього міксер. Так, але це дівчинка. Ось з такою дівчинкою я позавчора грав. Oh my God. Хтось стрільнув в неї. Так, 5 залишилось. Так, вип'ємо чайка поки що. Дуже смачно. Ага, бачите, вона цілиться в голову, вона хоче хедшот зробити. Вона чекає, поки він зупиниться. Бачили, не влучила і сховалася. Ага, хтось ще один знизу стріляє. Ага, вона встановила стіну, але він під стіну по сходам зайшов, бачили?
Double kill.
Але вона його мінусанула. Так, круто. Хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Давай, давай, та пуляй в нього вже! Не цілься в голову. Він не буде стояти, якщо він крутий чувак.
Triple kill.
Так, все, буя. Вона перша. Так, давайте їй лайкосик та смайлик. Так, круто. Так. Восьмий з 50. Не перший, але ми йдемо, щоб бути топ-1 у Free Fire. Так, що, натискаємо Play Again. Так, чекаємо.
5 minutes later. 15 minutes later.
Так, все, завантажується.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda.
Так, ну все, цього разу буде топ-1.
You know.
Будемо дуже, дуже сильно старатися.
Напишіть, хто грає у Free Fire, може, щось підкажете, бо я тільки недавно почав грати. Розбираюся. Так, все. Чпуньк.
Battle Royale.
О, Елпін.
Battle in style.
Або Елпайн. Так, давайте, як завжди, мапа. Так, чекаємо, поки буде середина. Щоб не бігти далеко, бо все, будемо вистрибувати.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Бо
I promise.
якщо дивитися на те, що де буде більш гравців вистрибувати, це неможливо це зрозуміти, тому, ну, щоб, типу, там вони знайшли зброю перше, там, ну, ви мене зрозуміли, там мінусанули одразу. Це таке. Так, все знайшов, окрім зброї. Так, в мене вже там папуга кличе, чуєте? Так, давай швидесенько ось так затягнемо. Він так швидше біжить.
Double kill.
Так, все. Double kill. Так, перезаряджуємо. Так, що там, ніхто не бігає поруч. Так, чуєте? Перезаряджує та пуляє.
Triple kill.
Так, triple kill.
А де ця дівчинка поділася? Так. Перезарядила.
Quadra kill.
Quadra kill! Та чувак! Так, бере іншу зброю. Де він дівся? Він що, в будинок зайшов?
Dominating.
Dominated!
Unstoppable.
Unstoppable! Вивчаємо англійську мову. Так, дякую, це доставочка була. Так, давайте зайдемо всередину та трішечки хпшечки закинемось. Так, ХП is full.
Oh my.
100%, дякую.
Rampage.
Rampage! Так, в мене ще поки що в налаштуваннях не дуже виходить Стрибати. Так, хпшечку закинемо. Так, ХП is full, окей, дякую, 100%. Так, бачите, вже 14 чувачків залишилось. На мапі мінус я 1, це 13. О, вже 13. Так, мінус я 1, це 12. Вивчаємо ще математику.
That's good.
Розробники, будь ласочка, додайте українську мову. Ну, будь ласочка. Дуже вас прошу. Буде дуже зручно в налаштуваннях там все дивитися, налаштовувати. Так, взяли. Так, до речі, треба вже тікати, тому що, бачите, по мінімеп зона приближається. Так, ми беремо, затягуємо сюди вверх, щоб він швидесенько біг. Та біжимо.
Біжи, чувак, біжи!
Так, Final Fight. 10 гравців залишилось на мапі. Капець, зона. Так, будемо сподіватися, що вона зараз зупиниться, бо вона зближається, а потім трішечки зупиняється. Так, біжи, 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 не зупиняйся. ХПшечки вистачить. Головне, щоб зараз ніхто не стрільнув або не збив. Капець, це я прогавив, що треба. І немає ніякої автівки, щоб сісти, або там така є канатна дорога типу. О, все, зупинилося. Давай, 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 добіжи, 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 добіжи. Фу. Так, швидесенько лікуємось та біжимо, тому що вона це ненадовго. Так. Фул.
Так, Final Fight. Залишилось 5 гравців на мапі. Капець! Як? Як? Капець, думаю, зараз подивлюсь, звідки він стріляє, і все. Так, залишилось 4 чувачки. Ого, у нього є ключ від складу цього. Так, круто. Ще й тачка. О, так, зона приближається. Так, він зараз задом. Так, все, він їде. Так, 4 чувачки залишилось. Так, зараз подивимось, хто буде перший. Так, він приїхав ще. І ще один ключ, а звідки в нього? Капець, хто грає у Free Fire, підкажіть, будь ласка, у коментарях. Де це він бере ключі? Я теж, до речі, декілька разів відчиняв. Може, це він десь знайшов або у когось забрав, а той десь знайшов. Капець. Так, він типу збив його. Ого, стіну ставить. І в мене ще... Я ставив стіну, але в мене не дуже виходить ставити.
Rampage.
Rampage, буяк одразу. Так, все. Вподобаєчка. Не встиг йому вподобаєчку натиснути. Так, але ви натискайте мені. Чпуньк. Так, бачите, п'ятий з 49. Так, ну що, ось так сьогодні зіграли Free Fire. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Free Fire, ось тут граю Free Fire. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хоррор, жах і FNAF. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!